Барак Обама розраховував поїхати на конференцію в Копенгаген, маючи на руках прийнятий Конгресом закон, який би ставив перед Сполученими Штатами мету до дві тисячі двадцятого року зменшити викиди в атмосферу на сімнадцять відсотків. Але відповідний законопроект застряг на капітолійських пагорбах. Дебати щодо охорони здоров'я, війна в Афганістані і, в першу чергу, жорстка опозиція бізнес-груп загальмували узгодження цього документа. Проти запропонованого закону виступає і чимало фермерів, які вважають, що підвищення екологічних стандартів ускладнить їхню роботу або взагалі поставить аграрний комплекс США на межу виживання. Тему продовжує Мирослава Гонгадзе.
Господарство Пері Бовена знаходиться у двох годинах їзди від Вашингтона. Пері сумнівається, що кліматичні зміни є наслідком діяльності людини.
Yes, there is global warming.
Так, глобальне потепління існує, це науковий факт, але щодо джерел і причини цього можна сперечатися.
It's a scientific fact. The sources and causes of all of that are definitely debatable.
Бовен переконаний, що кліматичні зміни – природній цикл і не більше. Він також не вірить, що глобальне потепління загрожує людству. Реальну небезпеку з його точки зору становить законопроект, який розглядається у Конгресі.
Higher input costs, higher fertilizer costs, higher fuel costs, chemicals, uh, custom application, everything.
Дорожче виробництво, дорожче добриво, дорожче паливо, дорожчі хімікати – практично все, ціни на все підуть вгору.
The cost of everything is gonna go up.
Це тому, що законопроект передбачає зменшення викидів шкідливих газів за рахунок підняття цін на всі види пального. Трактори та комбайни їздять на дизелі, станки працюють на електроенергії, навіть добрива отримані з допомогою природнього газу. Американська федерація фермерів виступає проти законопроекту. Як зазначає її президент Боб Столмен, будь-які додаткові витрати збанкрутують фермерів.
Our margins are really thin uh, in terms of our, our bottom lines, and any additional costs have to be absorbed by the farmer uh, because we can't pass on those costs to consumers directly.
Наші заробітки і так незначні, і додаткові витрати лягають на фермерів, які не можуть покрити їх, піднявши ціни для споживачів.
У Міністерстві сільського господарства США не погоджуються. За їх підрахунками, у разі схвалення законопроекту фермери втратять менше відсотка своїх прибутків у короткий термін і приблизно сім відсотків у наступні десятиліття. І далеко не всі фермери виступають проти закону.
I farmed most of my life, and I can point to any number of weeks where I saw more than a seven percent swing in costs on my input side for agriculture.
Я обробляю землю все своє життя, неодноразово я був свідком коливання цін на сім відсотків, так що ті, хто говорять, що зростання витрат на один чи сім відсотків у наступні двадцять п'ять років покладе кінець аграрній промисловості, відстали від реалій світу.
So for anyone that says a one percent increase or a seven percent increase twenty-five years from now is gonna be the end of agriculture,
Урядовці говорять, що запропонований закон дасть можливість фермерам погасити додаткові витрати. А прихильники законопроекту наполягають, що шкода від прийняття цього документу буде значно менше у порівнянні з тими збитками, які можуть понести фермери у результаті кліматичних змін. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.